Слава Україні! Товариство, сьогодні ми з вами проводимо чергову акцію, яка є наступним кроком до досягнення нашої великої мети. Коли ми виходили на мирні протести 2,5 місяці тому, мабуть, багато хто очікував, що все закінчиться дуже швидко. Справді, на майданах спершу були тисячі, потім десятки тисяч, потім і сотні тисяч виходили, врешті-решт були велелюдні марші мільйонів. На них вийшли не міфічні бойовики, не вигадані провокатори, не віртуальні екстремісти. На них вийшли чесні люди, які працюють своїми руками і головою. Вийшли підприємці, які втратили свій бізнес за 3 роки покращення. Вийшли студенти, які мріяли, що будуть колись навчатися в Європі і працюватимуть так, як їхні однолітки в розвинутих країнах. Вийшли ветерани війни в Афганістані, які власною пролитою кров'ю заслужили повагу і шану в цій державі. Вийшли пенсіонери, ті, хто роками за дякою, за радянських часів будував дороги, мости, фабрики і заводи, які за дякою дісталися жменці упирів і кровопивць. Вийшли службовці, які, служачи державі, мали ілюзію, що роблять добру, корисну справу, розбудовують країну, про яку ми всі мріяли, а направду годують бюрократичного корумпованого монстра, якого нам виростили за 23 роки так званої незалежності. Вийшли безробітні, ті, хто відчув собі безпосередньо удар покращувачів і модернізаторів нашої економіки. Ті, хто втратив робочі місця внаслідок знищення бізнесу, внаслідок того, що закриваються заводи і фабрики, не росте промислове виробництво, падає торгівельний оборот, закривається все, що могло працювати чесно, і те, що було створено людьми власними руками, а не за чиєюсь широкою спиною. Люди вийшли багатотисячними колонами, без агресії, без ненависті, без якого-небудь прагнення дестабілізувати ситуацію. Люди вийшли заявити свій протест. Не наша вина, що протест перетворився у криваву розправу над мирними людьми. Не наша вина, що протест перетворився в знущання над Конституцією з боку тих, хто покликаний її захищати. І не наша вина, що протест закінчився. Протест закінчився і почався спротив. Сьогодні ми з вами стоїмо перед цією будівлею, яка покликана захищати закон.
Покликана творити справедливість. Ми сьогодні виступаємо за повне виконання амністії, точніше кажучи, реабілітації тих, хто був незаконно затриманий і кинутий за ґрати під час мирних на той час акцій протесту, які відбувалися по всій Україні. Але, на превеликий жаль, ми бачимо, що спосіб, у який працює сьогоднішня прокуратура, показує, що це не прокуратура країни, яка рухалась в Європу. Я собі слабко уявляю, що б ми робили в Європейському Союзі, якби він з нами підписав асоціацію, коли б на кожному місці, звідки ми з вами приїхали, в кожному райцентрі, в кожному містечку, в кожному обласному центрі нашої неосяжної батьківщини на місцях залишились ті самі судді, ті самі прокурори, ті самі начальники райвідділів міліції. Повірте, товариство, можна підписати 10 угод про асоціацію, хоч з Європейським Союзом, хоч з марсіанським, але нічого не зміниться, коли на місцях в системі правоохоронній залишаться ті, хто не збирається захищати простих громадян, не збирається захищати закон, а збирається захищати великі мішки з грошима, збирається захищати владні портфелі, які дають їм повноваження, на яких ми їх з вами ніколи не погоджувалися. І ніколи б Європу не побудували у нас, якби люди не почали задумуватися. А що, власне, змінилося з тих часів, коли генеральним прокурором тодішнього Радянського Союзу був такий собі Андрій Вишинський, автор фрази «Признание царица доказательств». Те зізнання, яке вибивали в беріївських катівнях з невинних людей, стало підставою запроторювати їх за полярне коло на сибірські лісоповали і на шахти Воркути на 15-20 років, часто за необережно кинуте слово, за неправильний погляд, за донос сусіда, який жив через стінку в сусідній квартирі. У нас сьогодні в Україні судять людей, котрі мали необережність вести в багажнику автомобіля 3 автомобільних шини, які мали необережність на автомобільній заправці заправити собі в каністру бензину, аби залити її в генератор. Ці люди сьогодні у нас, виявляються, організатори масових заворушень, екстремісти, радикали. Хоча, коли ми подивимося, хто вони насправді в житті, Це батьки родин, в яких є неповнолітні діти. Це люди, які ніколи не притягувались навіть до адміністративної відповідальності за те, що неправильно переходили дорогу, чи не так припаркували автомобіль, чи десь там висипали неправильно будівельне сміття. Ні! Це нормальні, чесні, порядні, законослухняні громадяни, які жили простим мирним життям і потрапили у жорна цієї карально-репресивної машини, коли тисячі їхніх співвітчизників, ми з вами разом вийшли на вулиці вимагати справедливості. Сьогодні ці люди опинились заручниками системи. Нам кажуть: звільняйте від барикад вулицю Грушевського, залиште Київську раду, залиште приміщення адміністрації в регіонах, звідки ви приїхали. А тут у нас, бачу, стоять і львів'яни, і волиняни, і хмельничани, і кияни у нас тут стоять. І ми добре знаємо, що направду ніякі адміністрації ніхто не захоплював. Правда ж, товариство? Люди на місцях зайшли в приміщення обласних рад, які належать територіальним громадам. А хто такі територіальні громади? А це ми з вами і є. Студенти, пенсіонери, бюджетники, підприємці, безробітні. Всі ті, хто своїми руками, працею чесною, будує щодня цю країну, хто платить податки, які замість того, щоб іти на укріплення державності, на обороноздатність, на розбудову армії, на побудову справжньої правоохоронної системи, яка б зламала хребет корупції, вони йдуть на утримання карателів. Вони йдуть на гумові кийки, на гумові кулі, на отруйний газ, на металеві щити, якими сьогодні захищаються від правди. Не може мільйонний народ бути народом екстремістів, злочинців і радикалів. Нас намагаються показати купкою якихось маргіналів, які на зрежисований кимось сценарій намагаються дестабілізувати ситуацію. Але ж, товариство, направду ви добре знаєте, країна рухається в прірву вже не перший рік. Сьогодні кожен, хто чесно працює, не має жодної перспективи на успіх у цій країні. Студент, який здобуває знання, знає, що завтра він стоятиме на біржі праці. Багатодітна мати-одиначка, яка намагається підняти на ноги дітей, знає, що вирощує завтрашніх мігрантів, які будуть розбудовувати Польщу, Італію, Іспанію, Португалію чи Росію, але аж ніяк не рідне містечко чи селище.
Натруджений пенсіонер, який побудував своїми руками не один завод, не одну дорогу, не одну шахту, знає, що ці копійки, які йому подають не наші великі досягнення корумпованого уряду, насправді це сота частка від того, що було зароблено впродовж всього життя наполегливою, відданою чесною працею. На превеликий жаль, у нас з вами на вулицях нашої столиці фешенебельних автомобілів дорогих більше, ніж на вулицях Лондона, Берліна, Парижа, Мадрида чи Рима разом взятих. Там чомусь немає мільярдерів стільки, скільки в нас. Бо там кожен звичайний робітник може собі дозволити планувати майбутнє, заощаджувати на завтрашній день, давати освіту дітям і головне – не боятися. Він не боїться, що завтра його донька буде зґвалтована покидьком-мажором, який потім в кращому випадку отримає умовний термін. Він може не боятися, що маленька дитина, яка йде в дитсадок, буде на дорозі збита шикарним Лексусом чи Рейндж-Ровером, власник якого виявиться як не працівником суду, так племінником голови обласної адміністрації, якому заздалегідь ніколи нічого не буде. Або, звичайно ж, працівником того органу, який повинен садити злочинців за ґрати, а не кидати туди студентів, підприємців і бюджетників. Європеєць не боїться, що коли він вийде завтра протестувати проти невиплати заробітної плати чи зниження пенсії, він отримує не просто удар кийком по голові, а отримує тавро злочинця та екстреміста. Люди на Заході звикли не боятися тому, що відчувають силу. У нас, на превеликий жаль, робили все для того, аби не було справжніх профспілок, які, як розказував друг Ігор Сабій, відстоюють інтереси тих, хто чесно працює в європейських країнах. У нас робилося все для того, аби знищувати політичні партії, які говорили правду, не прикриваючи її красивими словами, про те, що в нас немає справжньої України, а замість Української Радянської Соціалістичної Республіки в 91-му році нам побудували Українську Радянську Капіталістичну Республіку, де секретарів обкомів замінили голови облдержадміністрацій і де членів політбюро замінили олігархи, яких ніхто ніколи не обирав. Так, в радянські часи були Брежнєв, Щербицький, Шелест та інші. Сьогодні у нас є Коломойський, Фірташ і Ахметов, яких ніхто ніколи нікуди не обирав, але які сьогодні вирішують, на жаль, долю 46-мільйонного народу в центрі Європи. І нас сьогодні ставлять перед вибором, друзі. Або ви відступаєте, Залишаєте те, що вам належить, втікаєте із завойованих позицій, або ваші друзі, ті, хто виходив з вами на протест, залишаються за ґратами. Батько двох дітей, який перевозив на своє нещастя автомобільні шини, дизайнер, який вийшов сфотографувати, що відбувається на вулиці Грушевського, водій-далекобійник, який прийшов із сином подивитися, що робиться на вулиці Банковій. Всі вони автоматично стають злочинцями, які нібито робили замах на державний лад, закликали до повалення законно обраної влади, чинили масові заворушення, активно брали участь у нападах на працівників міліції. Ще ми з вами добре знаємо, що це не так. Нас обурює інше. Пройшло 2,5 місяці, дотепер немає жодного прізвища якогось нещасного хоча б сержанта Беркуту, який бив дітей на Майдані Незалежності в ніч на 30 листопада, коли усе тільки починалося. Ми дотепер не знаємо, хто віддав злочинний наказ застосовувати силу проти кількох десятків школярів і студентів. Ми дотепер не знаємо, хто відповідальний за те, що їх гнали Хрещатиком, як монголо-татарські окупанти гнали русичів, коли штурмували Київ. Ми дотепер не знаємо, хто віддавав наказ труїти газом беззахисних студентів та дітей, які не мали чим захиститися, окрім прапорів кольору неба і кольору сонця, прапорів держави, тих самих кольорів, які сьогодні на шевронах працівників правоохоронних органів, які чинять терор і розправу над мирними людьми. І на цьому фоні бачимо, як стаханівськими методами, карколомними темпами викликаються на допити сотні людей по всій Україні. Хтось за те, що неправильно автомобілем проїхав не в тому напрямку, не в той час. Хтось за те, що привіз на Майдан в'язанку дров. Хтось за те, що приїхав зі свого рідного селища чи містечка з прапором, в камуфляжі, в касці, постояти за свої права на велелюдному Майдані. Цих людей сьогодні всіх встановлюють з точністю до кожного. Обходять сусідів, тероризують їх на роботі, погрожують викинути з університетів. Там, як бачимо, ефективності прокуратури вистачає. З іншого боку, коли шукати злочинців, ми чуємо відповідь тишу. Космічний вакуум. Невідомо, хто давав накази на розгін студентів, невідомо, хто керував тітушками, які нападали на мирних людей, невідомо, хто бив народних депутатів, таких як мого друга Андрія Іллєнка, на якого напали в центрі Києва на виході з райвідділу міліції.
Невідомо, хто викрадав і катував автомайданівців, таких як Дмитро Булатов, який змушений зараз перебувати за межами нашої країни. Дотепер невідомо, хто дозволяв бійцям Беркута на Грушевського кидатися в людей коктейлями Молотова і гранатами, обмотаними металевим різним непотребом, які калічили невинних людей, яких ми сьогодні лікуємо по всій Україні. Невідомо, хто дає вказівки зараз слідчим приходити до тих, хто без притомності лежить в реанімаціях. От у Львові, уявіть собі, 15-річний хлопець, якому відірвало руку після вибуху в будинку профспілок, який, очевидно, був диверсією тих негідників, які хочуть просто перетворити Майдан у криваву м'ясорубку, до цього хлопчини приходять слідчі і намагаються його допитувати. І в той самий час у них не знаходиться часу, щоб допитати командирів полку Беркута, який бив людей. В них не знаходиться часу, щоб допитати тітушок, яких мирні люди відловлюють і здають в міліцію в марній надії на правосуддя. І нічого далі не відбувається. Ця система працює виключно в односторонньому порядку проти чесних мирних людей, які щиро вийшли захищати свої права. І так само щиро і чесно вона захищає негідників, садистів, корупціонерів, професійних злочинців, які повдягали форму і тероризують людей, вважаючи, що їхня безкарність буде довічною. Тому сьогодні наша акція є невеличким, але черговим кроком. Пригадуєте, коли, як я вже казав, починалися протести, ніхто не вірив, що все триватиме більше, ніж тиждень. Потім, коли ми відстояли тиждень, ніхто не вірив, що ми простоїмо місяць. Коли ми простояли місяць, ніхто не вірив, що ми перейдемо рубіж року, Новий рік, Різдво. Але ми достояли до водохреща, яке стало, на жаль, не водохрещам, а вогнехрещам. Коли після 50 років мирного неба над головою, тут в Києві знов засвистіли кулі над головою, над головами українців. І в Києві знов почали стріляти по наших. Ми знаємо, коли тут стріляли фашисти в 43-му році, так вони були окупантами. Все зрозуміло з ними. І ми не розуміємо, як назвати ситуацію, коли по нас стріляють сьогодні. 5 загиблих тільки офіційно, десятки зниклих безвісті, сотні покалічених. Товариство виглядає, наче йде війна. Це гірше, ніж справжня війна. Тому що на війні ти знаєш, хто свій, хто чужий. Все дуже просто. Є ворог, окупант, агресор, проти якого борешся, захищаєшся, ідеш на жертви. І незрозуміло, коли в тебе стріляють люди, на шевронах в яких той самий синьо-жовтий прапор, який ми піднімаємо і з гордістю несемо через життя, і з яким ми виходимо сьогодні на наші протестні акції.
Сьогоднішня наша вимога до Генеральної прокуратури дуже проста: припинити сталінську практику репресій, відпускати людей, які не вчинили важких злочинів, повертати їх в домівки, повертати їх до сімей, не перекреслювати надію на мирне врегулювання. Надія поки є. Ми розуміємо, нас хочуть штовхнути на непоправний крок. На те, щоб українець зі Львова стріляв в українця з Луганська, щоб українець з Сімферополя бив гумовим кийком українця з Чернігова, щоб українець з Харкова ненавидів українця з Черкас. Це закінчиться великою трагедією, яку ми вже проходили 100 років тому. Тоді так само, ви знаєте, українська молода держава впала не лише тому, що була агресія з боку Росії, яку ми відчуваємо і сьогодні. Українська держава тоді впала тому, що проти нас розв'язали громадянську війну. І українці під синьо-жовтими прапорами стріляли українці під прапорами червоними. І навпаки. І на це саме нас намагаються штовхнути і сьогодні. Поки не пізно, поки є лічені дні, максимум тиждень, до того, щоб не сталося непоправного, ми закликаємо сьогодні той орган, якому народ доручив і довірив захищати закон, не чинити сталінських репресій, відпускати людей, повертати їх до нормального життя, не перекреслювати надію на мир, тому що війна, яку хочуть розв'язати, буде такою війною, де той, хто її почне, точно не доживе до її закінчення. Не можна виграти війну проти народу. Так, можна пересаджати екстремістів, можна знищити радикалів, можна відстежити і переловити кожного екстреміста і терориста. Але не можна відслідкувати, відстежити і пересаджати 45-мільйонний народ, який сьогодні єдиний, незважаючи на те, що дехто розмовляє російською мовою, дехто українською, дехто приїхав з Заходу, а дехто живе тут в Києві, дехто працював все життя на державній службі, а дехто тільки здобуває професію, щоб завтра бути справжнім нормальним фахівцем і чесною, порядною людиною. Немає значення, хто ми звідки приїхали. Має значення тільки те, чого ми сьогодні одноголосно вимагаємо. Справедливості, законності і головне – порядку. Тому що коли порядок не наводить держава, тоді це бере в свої руки народ, який утримує своєю трудовою копійкою всі ці суди, прокуратури, райвідділи, багатотисячну армію чиновників. І тоді, направду, товариство, тоді ми переконаємося в тому, що народ – це океан, і ніяка каламуть його не зможе зупинити, коли океан виходить з берегів. Ви, направду, найкращі люди, які коли-небудь жили на цій землі.
Тому що ви сьогодні повстали так, як ніколи не повставав жодний європейський народ. Їм там простіше, вони не бояться, у них немає загрози репресій, у них немає загрози сталінських переслідувань, у них немає загрози того, що завтра їх позбавлять життя чи здоров'я. Ми сьогодні з вами здали іспит на те, щоб не просто бути європейцями. Направду, я вам чесно кажу, ми вже європейців переросли. Якби вони опинилися в наших умовах, я впевнений, що пересічний житель Італії, Іспанії, Франції чи Бельгії просто би впав в розпач і розвів руками у безсиллі. Ми з вами, на щастя, народ, який пережив дві світових війни, три голодомори, і у нас є достатньо сил, аби виграти і цю війну, якої ми не хотіли і не хочемо дотепер. Тому сьогодні, поки ще є час, ми закликаємо схаменутися, випускати людей, не брати заручників, відмовитись від терору, відмовитись від погроз і залякувань і перейти до того, що вони самі декларують. Хочуть мирного врегулювання, нехай над ним працюють, а не так, як це робиться по-фарисейськи, підло із-за спини, декларуючи на телеекранах одні благі наміри, в реальності займатися брудною хвилею фальсифікацій, терору і залякувань. Не пройде в нас перетворення прокуратури в сталінський карально-репресивний орган. Я впевнений, що не за горами той час, коли сьогодні молоді українські студенти-юристи, які стоять серед нас, завтра працюватимуть в тій самій прокуратурі і перетворять її в той орган, яким вона покликана і має бути за призначенням. Орган, який буде каральним мечем українського народу проти злочинців, корупціонерів, олігархів, розкрадачів державного майна, зрадників батьківщини і ворогів українського народу, які сьогодні засіли у владних кабінетах і намагаються знищити нашу багатостраждальну державу. Тому, товариство, я вам хочу подякувати і запевнити, якби не ви, давно би все закінчилось. Давно би згасла хвиля протестів і нескореного опору, давно би вже перемогли ті, хто хоче нас бачити німими, безсловесними рабами, гіршими, ніж за часів Шевченка, за часів Кріпаччини. Завдяки вам ми все ще боремося, у нас є надія, і завдяки вам ми неодмінно переможемо. Дякую кожному з вас, незалежно від того, чим ви займаєтесь у звичайному житті. Дякую кожному з вас, незважаючи за те, звідки ви приїхали. Дякую кожному з вас, незважаючи на те, що нас чекає завтра. Сьогодні ми єдині, і завтра ми переможемо. Дякую вам за те, що ви є. Слава Україні!